дванадцять мільйонів гривень втратить бюджет агрономічної територіальної громади, якщо держава забере податки військових. Про це Суспільному розповів очільник громади Сергій Сітарський.
Це в мене П Д Ф О там складає е, від двадцять відсотків від надходжень, наприклад, да? А в когось воно складає шістдесят відсотків. Де ці кошти закладені в доходах і вони мають бути в видатках. А ці видатки, ну, можна так зараз е, сказати, що це і утримання дитячих садочків, і утримання шкіл так само, тому що утримання шкіл на сьогоднішній день, е, освітня субвенція йде тільки на заробітну плату педпрацівникам, а технічний персонал, всі енергоносії, харчування – це все йде за рахунок місцевого бюджету. А місцевий бюджет поповнюється в тому числі і П Д Ф О військових.
За словами Сергія Сітарського, до початку повномасштабного вторгнення надходження до місцевого бюджету від військового податку становило три мільйони гривень. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року – дванадцять мільйонів. Їх витратили не лише на соціальну сферу, а й, зокрема, на ремонт доріг та допомогу військовим.
дев'ятнадцять відсотків П Д Ф О військових ми дали їм на їхні потреби.
Каже, не проти, аби податки військових йшли до держбюджету, але робити такі зміни посеред року вважає недоречним.
Обороноздатність, можливо, воно покращить, якщо, ну, ці кошти будуть направлені на ті цілі, які пов'язані з обороноздатністю. Але громади теж, ну, не можна обезкровлювати. Кошти – це життя громади. Якщо взяти цілий квартал, жовтень, листопад і грудень, то ці кошти, вони вже заплановані громадами, на щось витрачати їх треба.
На боці громад і Асоціація міст України, каже виконавчий директор регіонального відділення Владислав Філатов. Вони, зокрема, пропонують два законопроєкти, які передбачають внесення змін до Бюджетного кодексу в частині про місцеве самоврядування.
Із того П Д Ф О, яке від військових буде наход- надходити в територіальну громаду, якщо це залишиться, сімдесят відсотків зробити цільовий фонд на підтримку безпеки і оборони. І це, це будуть кошти, які напряму може територіальна громада е, використовувати для, для підтримки сил оборони і безпеки. Другий законопроект – це внесення змін в закон про місцеве самоврядування в Україні е, в розділ «Делеговані повноваження», де органам місцевого самоврядування буде надано право використовувати ці кошти для того, щоб е, допомагати військовим частинам.
Зараз військовий податок втратять громади, на території яких розташовані силові структури, каже народна депутатка з Вінниччини Лариса Білозір. У себе на фейсбук-сторінці парламентарка запропонувала ще один варіант перерозподілу військового податку.
Правильно було б нарешті прийняти концепцію реформування сплати податку з доходів фізичних осіб і направити його не за місцем реєстрації військових частин та юридичних осіб, а за місцем реєстрації або проживання працівників. Тоді не буде шалених перекосів між громадами.
Нагадаємо, дванадцятого вересня у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про внесення змін до Бюджетного кодексу, який пропонує переспрямувати П Д Ф О з зарплат військових із місцевих бюджетів у державний. Кабмін хоче використати ці гроші для виробництва зброї та закупівлі техніки. Йдеться на урядовому порталі. Сьогодні Верховна Рада підтримала цей законопроєкт у першому читанні, повідомляє інформагентство «Уніан». Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Дмитро Лісовський, Суспільне новини, Вінниччина.